Шановні студенти Народної української академії, від всієї душі хочу привітати вас з цим чудовим святом, Днем студента. Повірте, студентська пора є найкращою в житті. Бажаю вам, щоб ваші студентські роки були яскравими і цікавими. Я впевнена, що наша люба НУА дасть вам нові знання, які в майбутньому допоможуть вам досягти своїх великих цілей. Бажаю вам ніколи не втрачати інтерес до навчання, ніколи не здаватися перед будь-якими труднощами. Нехай сесії будуть легкими, а пари цікавими і плідними. З великою радістю хочу привітати Екатерину Вікторівну і весь склад викладачів, які, я точно знаю, передають вам всі свої знання і своє душевне тепло. Бо студенти НУА є найкращими. І я впевнена, що після закінчення Народної української академії ви будете згадувати її з великим теплом, як це роблю я, в минулому студентка Народної української академії. Зі святом, рідна НУА, шановні студенти, Єкатерина Вікторівна і викладачі!